Привіт, Андрію. Сьогодні хочу з тобою поговорити про те, що багато хто каже. SEO вмирає. Це дійсно вже так? SEO вмирає?
Перед тим, як ми почнемо, підписуйтеся на мій канал, додавайте коментарі, запитання. Гарного перегляду.
Let's go, let's go, let's go.
Привіт! <laughs> Це дуже цікаве запитання. Знаєш, чотирнадцять років тому все було простіше. Кілька ключових слів, трішки тексту, там, декілька посилань, ну і фактично ти в топі. Ціна питання – це так в межах п'ятдесят-сто доларів. Ну, а зараз це, <laughs> зараз це насправді дуже потужні інвестиції, і, і ніяк ти не пришвидшиш це все. Тобто, можна сказати, частково SEO змінилося, навіть деяких дуже сильно, і воно наближається до такого часткового вмирання.
Ну, п'ятдесят-сто доларів не звучить як інвестиція, а зараз яка сума?
Та, <laughs> точно. Ну, на той час мало хто хотів вкладати п'ятдесят-сто доларів, і <laughs> зараз це явно в рази більша сума, це може бути і десять тисяч доларів, і більше, в залежності, дуже-дуже залежить від ніші. Ну і зараз для успіху ще й потрібен час. Тобто, якщо тоді це так, чик-чик і все готово, зараз це явно потрібно час, не тільки бюджет. Ну і важливо, тоді була гарантія, зараз гарантії немає. Немає і не може бути, тому що правила дуже сильно помінялися, алгоритми дуже сильно вдосконалилися. І, звісно, можна і треба зараз починати з малого і поступово збільшувати. Тобто все-таки є якісь мінімальні шанси. Але давай ще раз подивимося на бюджети. Якщо конкурент, припустимо, купив, отримав двісті посилань, це в межах двісті тисяч гривень. І, ну, це дуже залежить від країни. <laughs> Звісно, я бачив, є конкуренти, в залежності, ще раз повторюю, від ніші, які можуть мати і сорок тисяч посилань. Як тут порахувати, це ще в рази більша сума, і це не купують насправді. Тому треба акуратно дивитися на бюджет SEO і логічно думати, це SEO спеціаліста задача, як правильно побудувати бюджет, куди його розподілити. Контент, як посилання, як стратегія, як інший канал і тому подібне. Ну, в загальному, в цілому відділі. І, ну, тут в такому, в такому випадку треба використовувати хитрі способи отримання посилання. Тоді бюджет буде менший, частково буде менший бюджет.
Високі бюджети, висока конкуренція. А як можна тоді взагалі вижити малому бізнесу? Де брати на це все гроші?
О, та, малий бізнес – це зараз йдеться тільки про нішування. Це треба фокусуватись на чомусь меншому, але де є цільова аудиторія. І кажуть, знайти свій такий куточок, як конкуренція менша, і хоча б виділитися серед тої конкуренції. Почати треба зараз, це факт, бо тому що через п'ять років це буде ще складніше. Тобто, якщо зараз треба починати із вузьких ключових слів, наприклад, такі як товар плюс бренд, послуга плюс місто, можливо, там товар плюс колір і так далі. Це якісь комбінації таких певних слів. Якщо взяти про куртку, купити куртку чи купити телефон, ну це magic, це неможливо, це майже нереально потрапити у топ. Там фактично зайняли позиції Prom, O L X, Розетка. Якщо пробувати нішуватися, це зовсім інша буде стратегія, зовсім по-іншому треба будувати, і це цікаво.
Тобто знайти свою нішу, але ж як взагалі з цим справа? Всі ніші вже зайняті?
Ні, нас, насправді не всі. Є, звісно, такі приклади, там, <laughs> сфера комп'ютерної техніки чи побутової техніки, ну, там конкуренція шалена, це дуже високо. А от якщо говорити про нішу, мені дуже цікаво, цікавий кейс сподобався, це Ябко. Наприклад, вони починали продавати тільки Apple, Apple техніку і поступово почали рости. Звісно, в процесі там додавали більше категорій, кількість категорій розширювалася. Тобто вони це дуже правильно, грамотно будували. І це шикарна стратегія. Ну, також треба пам'ятати, що SEO – це не тільки ключові слова, посилання, контент, а це ще й про юзабіліті. Сайт має бути зручним, наші клієнти в Plerdy знають прекрасно і чітко використовують карту кліків, дивляться відеосесії, аналізують поведінку юзерів. Ну і на основі тих даних покращують юзабіліті, покращують сайт в цілому. І дуже також важливо, щоб на сайті потенційний клієнт, ті юзери, які переходять з якогось певного трафіку, не тільки SEO, було достатньо довго, тобто в цілому довше, ніж конкурент. Ну, це, це дуже цікаво. І в процесі потрібно не думати тільки про канал трафіку, як канал трафіку, а будувати бренд. Коли бренд запити юзер вводить в Гуглі, це прекрасно впливає на SEO. Ну, тут виходить вже така комбінація. Контент, SEO, посилання, ми трафік будуємо, беремо інші канали, будуємо бренд, і воно все юзабіліті покращує, воно все гарно працює, дуже гарно працює разом.
А, тобто, виходить, якщо вдасться затримати користувача на сайті, то шанси є.
Так, але не тільки в, затримати, це в комплекс має бути. Звісно, слід думати й ширше, якщо подивитися з точки зору каналів трафіку, S E O не єдиний варіант. Отак, не єдиний варіант. І дивитися про, в таку, як кажуть, знищення S E O в цілому як каналу трафіку, він йде до того процесу, то точно йде, тому що порівнюючи там чотирнадцять років зараз це супер складно, це явно в рази складніше, і не всі можуть зайти. От. І дивитися на інші канали трафіку, в ТікТок, Інстаграм, хай буде, ну це частково в рази швидше можна залучити аудиторію. Звісно, це дуже залежить від ніші. Там і там треба обов'язкова системність. Якщо ТікТок чи Google Ads завтра можна отримати трафік, ну це фактично разом. Поки відео не затухне, один-два дні, п'ять, і поки гроші не закінчаться Google Ads. Логічно. А S E O це фактично також один раз заплатив, навіть не також, а просто один раз заплатив за контент, і потім можна отримати трафік. Ну, але це потім, це не зараз, це не вже, це не завтра.
Ну, отже, S E O змінюється, сто відсотків не вмирає, просто потрібно адаптуватися, інвестувати в такому плані, вірно?
Абсолютно. І в S E O, ну, можна сказати, іде до зниження, до точки, яку через п'ять-десять років туди мало хто буде заходити. Ну, в тому, так як зараз є в класиці, там щось оптимізовано, якийсь контент десь написали. Я думаю, що через десять років його взагалі не буде, то, тому що там буде вся ніша, все буде зайнято, туди не пробитися. Або буде мінятися дуже сильно алгоритм, тому що, ну, нереально просто. Нових гравців, новим гравцям дуже складно появитися. Дуже складно. От, наприклад, чому розетка далі перша, а Фокстроти, в Мою, хто там ще є, в Комфі, Епіцентр, вони не можуть пробитися в S E O. Не можуть. Тому що є ще Пром, а є ще O L X, а є ще якісь інші. Тобто тут навіть не тільки в питання в бюджеті. І потрібно в різні залучати канал трафіку. Це S E O дуже гарно впливає. Це дуже гарно впливає на S E O. І треба пам'ятати, що ризики є завжди. Успіх, ясно, що для маленьких приходить не відразу, великі не стають відразу великими. Хто каже, готовий йти ногу з часом, робити все послідовно, так воно і виходить в процесі, не, не зупинятися. Ну, розетка б не стала розеткою, якщо б не почали з S E O. Ну, це дуже-дуже давно насправді було.
Супер, дякую тобі за відповіді.
Дякую, що переглянули. Надіюсь, вам це було цікаво. Якщо залишилися запитання, очікую їх в коментарях. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. До нових зустрічей.